Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз розберемось з дуже важливим питанням. Набігло дуже багато запитань після цього резерву плюс, коли люди почали встановлювати такий додаток Резерв Плюс, і вони побачили, що їхні відомості не співпадають з тим, що в них є в паперовому вигляді. Дуже здивовані, дуже там деякі обурені, звертаються до мене з чисельними запитаннями з цього приводу, і я розібрався, що з цим робити. В цьому відео я розповім, що робити, як діяти і чому таке питання дуже важливо для вас. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Обов'язково натискайте дзвіночок, щоб отримати від мене відео наступні. Їх дуже багато, тому що наразі дуже багато змін до діючого законодавства і в сфері мобілізації, і не тільки. Намагаюсь слідкувати за цим, розглядати у цих відео, роз'яснювати вам, що там взагалі відбувається і як що робити. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь, є ще телеграм-канал, також підпишіться, там новини виходять швидше, бо не встигаю все відзнімати у відео, дуже багато часу займаються. І так, зараз я розповім, що потрібно робити. По-перше, щоб розуміти, що це взагалі таке і чому воно таке відбувається, ми звернемось до цього закону України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Що він має з цього приводу? Ну, давайте змоделюємо ситуацію. Є у вас військово-обліковий документ, в якому є відомості щодо виключення вас з військового обліку, припустімо, у 2022 році на відповідних підставах, тобто на той час законних підставах вас виключили з військового обліку, ви встановлюєте цей оберіг, точніше не оберіг, а з системи оберіг цей резерв плюс, да, який бере дані. І я не знаю, з яких підстав ви його встановлюєте, тому що виключені не повинні встановлювати, але чомусь люди встановлюють, ну це вже таке. Хтось хоче впевнитись, що він там є виключений, хтось хоче отримати цей код. До речі, зверну увагу, вже декілька днів люди оформлюють цей резерв плюс, встановлюють і оформлюють ці коди, там вони формуються і його видно. Так, його роздрукувати не можна як штрих-код і користуватись їм як вклеєним штрих-кодом у військово-обліковому документі також неможливо, але він формується, оцей код з єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та резервістів, і він там вже є в цьому додатку. Було питання, чи формується він там, чи ні. Так, він там формується і він вже є. Але ми не до цього. Да? Сформували таку ситуацію, змоделювали у людини в військово-обліковому документі одна інформація, а у цьому резерві плюс зовсім інша інформація. І вона не бачить, цей резерв плюс додаток, він не бачить, що ви виключені з обліку. Що ми будемо робити? І так, по-перше, закон України про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів нам дозволяє наступне.
Це стаття 9, права та обов'язки призовників військовозобов'язаних та резервістів. Перше, призовник, військовозобов'язаний та резервіст має право отримувати інформацію про своє включення, не включення до реєстру та відомості про себе, внесені до реєстру. Ну, реєстр мається на увазі, цей реєстр, Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Чому це дуже важлива стаття, пояснюю. Дуже багато запитань, чи є я в оберігу, чи нема мене в оберігу, чи що бачить щодо мене оберіг. Ось, посилаючись на цю статтю і на цей підпункт, ви можете зробити відповідний запит щодо себе і отримати таку інформацію. Щодо таких питань вже звертались до мене люди, я їм допомагав. Якщо є такі питання, звертайтесь, допоможу. Номер телефону зазначений, Viber, Telegram, тут під відео все бачите, тому, якщо що, звертайтесь. Але давайте до суті. Да? Тобто, якщо ви не маєте інформації щодо себе або хочете дізнатися цю інформацію щодо оберігу, ви можете звернутися з окремим запитом і отримати свою інформацію про своє включення і не включення, так зазначено прямо в законі. Але давайте щодо виправлення інформації, це дуже цікаво. Другий підпункт цієї статті. Призовник військовозобов'язаний та резервіст має право звертатися в порядку, встановленому адміністратором реєстру, до відповідного органу ведення реєстру з мотивованою заявою щодо неправомірного включення, не включення до реєстру запису про себе і виправлення недостовірних відомостей реєстру. Все супер, все зрозуміло, але було незрозуміло до відповідного часу, що ж таке встановленому адміністратором реєстру до відповідного органу ведення реєстру. Тобто незрозуміло було, куди звертатися і якому порядку звертатися. Це все було врегульовано і зараз зазначу чим. Як я вже записував в попередніх відео, подивіться, обов'язково залишу тут посилання. Дуже в нас багато постанов було прийнято 16 травня 2024 року, а стало відомо це 17 травня. Там 6 постанов, якщо я не помиляюсь. І одна з цих постанов кабмінівських, тобто уряд прийняв, це у нас постанова номер 559. Затверджено нею порядок оформлення та видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів. Розбираюсь з цими постановами поступово, дуже багато інформації, все не встигаю, але розберусь обов'язково і запишу відео, і будете знати, що там в цих постановах. Там дуже багато зміненої інформації, і це дуже важливо наразі знати, що це за інформація. Так, і що ж зазначено з нашого приводу, да, з нашого питання, яке ми піднімаємо в цьому відео.
Пункт 3 цього порядку передбачає наступне. Відомості, що зазначені у військово-обліковому документі громадянина України, який перебуває або був виключений з військового обліку Збройних сил, СБУ, розвідувального органу, повинні відповідати відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Начебто все понятно, да? Повинні відповідати відомостям. Все супер, все клас, погоджуємось, ідемо далі. У разі, коли, тепер дуже важлива інформація, яка мене здивувала також. У разі, коли відомості зазначені у графах 1-5, 13 та 14 військово-облікового документа на бланку не відповідають відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, він вважається недійсним. Дуже шокована інформація, тому що я зараз вам зазначу, що таке пункт 1-5. Це в нас перше, ось я беру свій військово-обліковий документ і читаємо. Да? Перше число, місяць, рік народження, друге – це освіта, третє – основна цивільна спеціальність, четверте – сімейний стан, п'ята – призовна комісія, да? Хто це розглядав. Ну, начебто таке, ну, нічого особливого, але все ж таки дуже важливі дані там щодо народження, там, да, ну, освіта може змінюватись, цивільна спеціальність і сімейний стан також може змінюватись. Але не це дуже в нас важлива інформація. Ідемо далі, це в нас пункт 13. 13 пункт – це в нас медична комісія. Ну, це відомості щодо проходження ВЛК. Скажу так, дуже коротко і зрозуміло на цивільній мові. Це відомості щодо проходження ВЛК, чи придатна людина в нас, чи непридатна, чи обмежено придатна. Колись у нас були обмежено придатні, зараз їх скасували. І зазначено, коли людина проходила ВЛК. І чому це дуже важливо? Тому що якщо людина в нас проходила ВЛК і була виключена з обліку, і цих відомостей в пункті 13 вони не відповідають дійсним обставинам справи, як зазначено тут в цьому пункті 3, то він вважається недійсним. Недійсним вважається сам військово-обліковий документ, тобто не та інформація, яка міститься в реєстрі і яка може бути неправдивою і неповною, а вважається недійсним сам військово-обліковий документ. Якщо у вас в військово-обліковому документі зазначено в цьому пункті 13 інформацію, що ви проходили ВЛК, ну як ми змоделювали ситуацію 2022 року, і були виключені з обліку, а інформація в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів міститься інша, що ви проходили ВЛК раніше і були визнані придатним, то інформація, яка міститься в паперовому документі, в цьому вашому військово-обліковому паперовому документі, вона не дійсна. Отак от, в силу цього положення, в силу цього порядку. І 14 пункт у нас також про медичну комісію, визнаний придатним, непридатним. Тобто ці два пункти, вони в нас присвячені саме розгляду питання ВЛК. Тому це дуже важливо, звертайте на це увагу. І так, що ж з цим робити? Якщо ви з'ясували це питання, що у вас відомості не відповідають, і ви дивитесь моє відео і розумієте зараз, що у вас ці відомості, які ваші справжні і занесені у військово-обліковий документ, вони є недійсними на виконання цієї постанови 559. Що ж вам робити? І робити дуже швидко, бо це дуже важливо, так? Відповідність відомостей у зазначених у військово-обліковому документі на бланку, так він називається, відомостям, бо є ще електронний військово-обліковий документ. Ну, в цьому відео не будемо про це зупинятись. І так воно буде змістовне. Що містяться в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, перевіряється через: перше, електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста і районний ТЦК. Тобто два варіанти лише є. Тепер підпункт 4. У разі невідповідності відомості, зазначених у посвідченні призовника, тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного, військовому квитку осіб рядового, сержантського, старшинського складу. До речі, це про перелік військово-облікових документів. Дуже задають питання часто мені, чи дійсний військово-обліковий документ, чи не дійсний, ось ці тимчасові посвідчення, чи дійсні вони, чи не дійсні. Так, вони всі дійсні, і це роз'яснення в нас міститься в законопроекті 10449, який вже став законом. Там чітко зазначено, що до видачі нового військово-облікового документу ці всі документи є дійсними. І так, військового квитку офіцера запасу відомостям, що містяться в єдиному державному реєстрі, тобто у разі невідповідності відомостям, що у вас є в військово-обліковому документі, відомостям в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, громадянин України для внесення відповідних змін, що він робить? У паперовій формі повинен, ну тобто є два варіанти: електронна форма і паперова форма. В паперовій формі повинен звернутися до районного ТЦК або його відділу за місцем перебування на військовому обліку. Тобто цей порядок чітко врегулював місце, куди ви повинні звернутися. Цього не було. Тобто закон передбачав, що окремим порядком це буде врегульовано. Ось цей порядок ним вже врегульовано. Тобто, зрозуміло, є невідповідність у військовому обліковому документі і в цьому резерв плюс, або ви дізнались якимось чином там в ЦНАП там ходили, оновлювали дані і дізналися, що у вас відомості не співпадають, то вам можна зробити в паперовій формі це заяву, яка подається на ТЦК, і в електронній формі, зараз зачитаю, в електронній формі повинен скористатися засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста для звернення до РТЦК або його відділу за місцем перебування на військовому обліку. Ну, наразі ця функція на сьогоднішній день, на день запису цього відео, вона недоступна. Ну, наскільки мені відомо. Я можу помилятись, але всі новини я намагаюся слідкувати за ними, і наразі такої функції ще немає. Але в паперовій формі ви можете звернутися вже одразу, вже сьогодні. Такі звернення, я ж кажу, до мене звертались люди, і вже ми з ними розбиралися з цими зверненнями, тобто я їм допомагав в цих питаннях.
Зміни вносяться протягом 5 робочих днів з дня реєстрації заяви. Це дуже важливо, тому що кожен день може стати якимось вирішальним в цьому питанні. Тому звертаю увагу, зміни вносяться протягом 5 робочих днів з дня реєстрації заяви. Звертайте увагу на цю інформацію, яку вам зазначив. Якщо у вас дані не відповідають дійсності, або неповні, або якісь неправдиві, звертайтесь до ТЦК за місцем вашої реєстрації в паперовій формі, якщо буде можливість в електронній формі в подальшому, але наразі вже є можливість звертатись в паперовій формі, зазначайте про це, додавайте копії документів на підтвердження вашої інформації і нехай вони вносять зміни, бо відповідно до закону вони зобов'язані це зробити, щоб не виявилось такого, що вас зупинить патруль і виявиться, що ваш військово-обліковий документ недійсний, тому що в ньому дані не співпадають з даними в Єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних та резервістів. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, залишайтесь на каналі, хто підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.